Друзі, не дивлячись на важкий для нашої країни час, ми не поставили своє життя на паузу. Ми продовжували натхненно навчатися та не втрачали жодної хвилини свого студентського життя.
В цьому році ми зуміли об'єднати волонтерство і творчість в студентській весні дві тисячі двадцять три. І наш творчий контрнаступ не лише запалив зірки на студентській сцені,
а й надав можливість придбати авто для З С У.
До речі, саме у цьому році, завдячуючи ініціативі виконуючого обов'язки ректора нашого університету Костянтина Сухого, у місті Дніпро відродився студентський гумористичний рух. До нас повернулася Ліга сміху.
Наша команда «Удунтики» стала переможцями та отримала можливість представити наш університет на телевізійній Лізі сміху.
Наші студенти у цьому році отримали безліч відзнак та нагород в соціальних та наукових проектах. Ми стали дипломантами конкурсу «Студент року дві тисячі двадцять три» та володарями іменних стипендій Поля.
Цей рік став роком створення нашої поки що молодої та дуже потенційної волейбольної команди В К У Д Х Т У і приніс нам дуже багато перемог. І це тільки початок.
Сміливо крокуємо у новий дві тисячі двадцять четвертий рік. Щиро вітаємо з Новим роком, роком нових досягнень і нових звершень.
З роком нових можливостей!
Дорогі друзі, Різдво Христове та Новий рік – це чарівний час, коли вся родина збирається за столом. Від батька до сина, від правнука до прадіда. Наш міцний рід і є наша непереможна сила. Тож нехай козацькому роду ніколи не буде переводу. Нехай усі наші захисники повернуться додому і запанує мир та злагода в кожній хаті і в нашій великій країні. Віримо в нашу велику Україну, в сили оборони та в кожного з нас.
Бережіть свою родину
і любіть всім серцем
нашу Україну.
З Новим роком!
З Новим роком, друзі, з Новим роком, країно, з Новим роком, моя Україна.